Святий Отче Миколаю, світло віри і джерело Божого милосердя, приходжу сьогодні до Тебе серцем, сповненим надії, і з душею, що шукає миру та благословення небесного. Ти, кого Господь обрав бути пастирем заблукавших і втіхою для стражденних, нахили Твоє святе вухо і вислухай мою молитву. Я багато разів помилявся, Отче доброти, і тому приходжу не з гордістю, а зі смиренням. Але в глибині моєї душі живе прагнення підвестися, жити у світлі, бачити у своєму житті дію Божих чудес. Тому кличу тебе з любов'ю. Допоможи мені, святий Миколаю, як допомагав ти багатьом людям, які щиро вірили в тебе. Принеси в моє життя знаки небесної доброти, не для слави земної, а щоб я бачив, що Господь зі мною і що Його милість не залишила мене. Зроби, щоб мої дні були благословенні здоров'ям, щоб тіло моє було міцним, а душа залишалася чистою. Дай мені, святий Миколаю, силу пройти через випробування, не загубитися в хвилях цього світу, а залишатися на дорозі правди. Я знаю, що благословення Господнє не лише в багатстві чи золоті, але й в мирі серця, у любові в родині, у щирій дружбі та в радості добрих діл. Але помолися за мене, Отче Миколаю, щоб Бог не залишив мене без необхідного. Зроби так, щоб на столі моєму завжди був хліб, у домі панував спокій, і щоб я мав чесні засоби підтримувати своє життя і життя тих, кого люблю. Благослови мою працю і дай мені мудрості виконувати її з чистим серцем, без обману, щоб її плоди були благословенням, а не тягарем.